Сьогодні в нас практична робота на тему форматування сторінок. По-перше, що ми з вами зробимо, це встановимо поля і орієнтацію сторінки. Для цього зайдемо в меню «Файл», «Параметри сторінки». Відкривається вікно «Параметри сторінки», в якому є три вкладинки. Перша – поля, друга – розмір бумаги, третя – источник бумаги. Встановимо поля. Встановимо орієнтацію альбомна до всього документу. Окей. А тепер я покажу, як змінити орієнтацію аркуша з альбомної на книжну, щоб в одному документі були і такі, і такі. Файл, параметри сторінки, всі книжні. Окей. Встановлюю курсор на першій сторінці. Файл, параметри сторінки, альбомна до кінця документа. Всі наступні після першої будуть альбомні. Встановлюю курсор на третю сторінку. Файл, параметри сторінки, книжна до кінця документу. Наступна четверта сторінка стала книжною. Тепер за допомогою цього вікна ми розглянемо, як змінити розмір сторінки. По-перше, можна розмір сторінки взяти із тих, які є у списку. По-друге, можна змінити розмір за допомогою ось цих двох віконечок. Ми змінимо знову на А4 і натиснемо ОК. Тепер розглянемо створення колонтитулів. Колонтитули – це графічні або текстові дані, які розташовані вверху або внизу сторінки. Зараз ви бачите приклад книги з геометрії, в якому є колонтитули. На парних сторінках це назва теми.
На непарних сторінках клас. І ці надписи повторюються на кожній парній і на кожній непарній сторінці. Створимо колонтитули. Для цього зайдемо в меню «Вид», «Колонтитули». При цьому з'являються рамки на кожній сторінці внизу і вверху для колонтитулів і панель інструментів колонтитулів. Введемо у верхній колонтитул якийсь текст, наприклад, формат. Закрить. Продивляємось кожну сторінку і бачимо, що це слово з'являється на кожній сторінці в верхньому колонтитулі. Знову натискаємо «Вид колонтитули» і у нижній колонтитул введемо автотекст «Дата створення». Закрить. І ця дата створення з'являється в кожній сторінці у нижньому колонтитулі. Тепер ми відмінимо ці наші дії. І зараз ми створимо колонтитули різні на парних і непарних сторінках. Для цього я заходжу в меню «Файл. Параметри сторінки», вкладинка «Источник бумаги», ставлю галочку «Различать колонтитули четных и нечетных сторінок». А також можна для першої сторінки взагалі зробити інший колонтитул. Ми робимо для парних і непарних. Тому, натискаючи «Вид колонтитули», ми в першій сторінці вводимо текст і в другу сторінку вводимо текст. Натискаємо кнопку «Закрити». Продивляємось наш документ. На першій сторінці формат сторінок і на третій формат сторінок. На другій сторінці практична робота, на четвертій сторінці практична робота. Отже, Ми створили колонтитули різні на парних і непарних сторінках. У форматування сторінок входить також можливість розбиття тексту на колонки. Для цього виділяємо текст, заходимо в меню «Формат», «Колонки», обираємо кількість, яку нам потрібно, або друкуємо, наприклад, 4, і кажемо ОК. Ми бачимо розбиття на колонки. І на лінійці теж це дуже гарно видно. Знову заходимо в меню «Формат», «Колонки». І зараз ми створимо 4 колонки, але так, щоб перша колонка була іншої ширини, ніж всі інші. Для цього обираємо галочку «Колонки одинакової ширини» і збільшуємо ширину першої колонки. Проміжок між колонками зменшимо до нуля. Натискаємо ОК. Тепер ви бачите, по-перше, що між колонками майже немає проміжку, колонки різної ширини. І ще можна поставити між колонками розділитель. Окей. Ось такі розділителі. А тепер розділимо на колонки текст так, щоб ми з вами в першій колонці мали тільки ось цей абзац. А той текст, який нижче, перейде в іншу другу колонку. Для цього ставимо курсор після першого абзацу. Вставка, разрыв, начать новую колонку. Окей. Створимо для нашої сторінки рамку. Для цього заходимо в меню «Формат», «Границы и заливка», вкладинка, «Сторінка». І зараз натискаємо «Рамка», обираємо тип рамки. Це може бути будь-який варіант із наданих. Обираємо колір, ширину І кажемо, до чого його застосувати. Наприклад, до всього документу. Окей. Тепер подивимось, що в нас сталося. З'явилась рамка на кожній сторінці. Змінимо рамку і зробимо її малюнком. Наприклад, ось такий. І зробимо тільки до першої сторінки. Окей. Продивляємось. Ця рамка тільки для першої сторінки. Створимо фон для нашої сторінки. Для цього зайдемо в меню «Формат», «Фон», обираємо будь-яку заливку.